Телевізор.
Да. И второе, показывают, а потом читаю, что депутаты Львовщины, и вы в том числе, праздник 9 мая отменили. Как это понять? Наши отцы, деды воевали. Либо я неправильно что-то читаю, либо они что-то не соображаю. Я не знаю, ответьте мне, пожалуйста. Я специально пришел чисто из-за этого вопроса.
Та його 20 років не празднували, і ніхто не вмер в День Побєди.
Гаразд, я вам дуже дякую за ваше запитання. Я спробую відповісти на ваше запитання. Ну, але дозвольте мені трошки більше часу, щоб я міг пояснити. Добре? Ну, перше, те, що розказують по телевізору, або те, що пишуть в газетах, те, що часом ви можете прочитати в інтернеті, не завжди є правдою. І ви розумієте чому? Тому що сьогодні засоби масової інформації, при тому, що нам би дуже хотілося, щоб вони були незалежними, але засоби масової інформації, вони комусь належать. А кому вони належать? І можна навіть перерахувати. Якщо ви дивилися 1+1, це є власність олігарха Коломойського. Якщо ви дивилися ICTV, новий канал або СТБ, це є власність олігарха Пінчука. Якщо ви дивилися канал Україна, це є власність олігарха Ахметова. І так далі, і так далі. Можна далі продовжувати. На жаль, сьогодні ми не маємо незалежних засобів масової інформації. Хто платить гроші, той замовляє музику. Можна от взяти шклянку з водою і сказати, шклянка напівпорожня, так? А можна сказати, шклянка напівповна. І ніби і то правда, і то правда. Але той, хто говорить, він маніпулює. Знаєте, як один мудрий чоловік казав, що є найбільшою брехнею? Найбільшою брехнею – це коли тобі кажуть правду, тільки правду, одну лишень правду, але не всю.
И ничего кроме правды.
Нічого кроме правди, але не всю. Оце є найбільша брехня. Тобто в будь-який момент можна зманіпулювати.
Так, вы мне так не скажите.
Насправді,
В Львовщине это самое.
ну
Депутаты, они проголосовали против 9 мая вместе с вами или нет?
я розказую. Насправді, що дратує українців, мешканців Західної України в питанні 9 травня? Що не сприймається? Ну, по-перше, це є, з одного боку, історичне питання. Будь ласка, якби абстрагуйтеся від емоцій і спробуйте сприйняти мою тезу. Ну, зрештою, ви з нею можете погодитися, можете не погодитися. Західна Україна до 39-го року це була територія, окупована польською державою. До того часу це була територія, яка була окупована Австро-Угорською імперією, Мадярською імперією, румуни і так далі, і так далі. Відповідно, в 39-му році Ви знаєте, що відбулося? Згідно пакту Молотова-Ріббентропа був підписаний договір про розподіл Польщі. Частина Польщі перейшла до Німеччини, а інша частина Польщі перейшла до Радянського Союзу. Відповідно, в вересні місяці 1939 року радянські війська переходять польський кордон і ступають на етнічні українські землі, які на той час знаходилися під польською окупацією. Радянські війська зустрічали тоді з квітами і з хлібом і з сіллю. З однієї простої причини. Поляки дуже сильно знущалися з українців. Закривалися українські школи, заборонялася українська мова, переслідувалася українська церква, вбивалися українські люди. Причому поляки були дуже жорстокими. Я от пригадую, колись свій час, можливо, ви чули навіть такий
И фильм даже есть про это.
можливо, ви чули колись такий навіть вислів, як пацифікація. Це була спеціальна жорстока політика Польщі, тобто полонізації українських земель. От дуже часто зараз навіть спекулюють на темі Волині. Причому Польща говорить про те, що на Волині вбивали українці, вбивали поляків. Але ми тоді резонно задаємо запитання. А якщо Волинь – це є наша українська територія, то що поляки робили на Волині, щоб українці їх вбивали? То, напевно, це була реакція захисту. Я хочу вам розказати один приклад, коли Святослав Максимчук, це є народний артист України, ну, він на теренах Західної України є дуже відомий, бо він грає в театрі імені Марії Заньковецької у Львові. От він сам уродженець Рівненської області, він мені особисто розказував. В їхньому селі було 1500 дворів. Уявляєте собі, величезне село. Прийшли поляки, всіх зігнали в церкву, десь когось зігнали в школу. І з того села залишилося в живих десь 30 чоловік, в тому числі він і його родина, тільки тому, що його батько був лісником, і вони десь жили на окраїні села. І коли поляки почали палити ту церкву, йому вдалося витягнути свою сім'ю, і вони втікли в ліс. Тобто він розказував про ті всі звірства. Я навіть не хочу вам деталів інших розказувати. І зрозуміло, що коли от ви себе поставте на то місце, коли на твоїх очах вбивають твою дитину, коли на твоїх очах гвалтують твою дружину, коли твоїх батьків на кіл садять, що ти будеш робити? Та ти, напевно, будеш братися за палку чи братися за автомат, і ти будеш захищати своїх. А якщо ти прийшов і побачив, що все знищено, то, напевно, ти підеш в ліс, навіть я таке скажу слово, ти почнеш мститися. Ти будеш боротися за свою землю, за свою родину. Це є природній процес.
І тому, коли прийшла Червона армія в 39-му році, Західна Україна її зустрічала з квітами, з хлібом і сіллю. Бо люди, мешканці Західної України, сприйняли оцю Червону армію, що це є дійсно визволителі, які нас визволили від польського гніту. Але не тут то сталося. Червона армія прийшла, а за Червоною армією прийшло НКВД. І почалися масові арешти. І то, що робили поляки з українцями, це буквально за кілька тижнів з'ясувалося, що це були квіточки, порівнюючи з тим, що почали робити московські окупанти, які вже потім були таким чином сприйняті, з мешканцями України.
Окупанти прямо.
Отой сам генерал Шухевич, якого ви, напевно, знаєте, кожен може по-різному до нього ставитися. Але знаєте, коли він прийшов у Львів, то першим ділом він разом зі своєю групою, значить, українців, які вже були озброєні, він, знаєте, першим чином куди побіг? Він пішов в тюрму на Лонцького, бо там сиділо кілька його братів, там сиділи його сестри. І вони хотіли визволити в'язнів. І коли вони туди ввірвалися в тюрму на Лонцького, то вони побачили, що 4 тисячі людей були розстріляні, вбито. Тільки тому, що вони, наприклад, на вулиці йшов в вишиваній сорочці. От його за то могли розстріляти. Тільки за те, що людина говорила, наприклад, українською мовою. Його навіть за то могли розстріляти. Тобто я до чого веду? Радянські війська в 39-му році, які прийшли, вони створили спочатку від сприйняття приязні і захоплення, вони створили моментальну атмосферу ненависті. Бо люди зрозуміли, що один окупант поміняв іншого окупанта. В 41-му році починається війна між фашистською гітлерівською Німеччиною і Радянським Союзом. Відповідно, коли приходять німці, то населення західних областей України їх починає сприймати точно так само, як в 39-му році сприймали Червону армію. Але тільки прийшли німецькі війська, за ними йшло гестапо, яке почало робити з ними то саме. Почалися концтабори, почалися розстріли, почалися спалені села. Той самий Степан Бандера, ну, який, напевно, так само вам є відомий, він був заарештований німецькою жандармерією, німецькою поліцією, і він був відправлений в концтабір. Бандера 3 роки провів в німецькому концентраційному таборі Заксенгаузен. Чому його арештували? Тому що коли в 41-му році відійшли радянські війська,
Ходив промзону.
Група патріотів українців, ще коли німці не прийшли, отой був період часу кілька днів, вони проголосили українську державу. От ми кожного року 30 червня святкуємо річницю проголошення української держави. Але коли прийшли німці, звичайно, що вони ту українську державу знищили, зруйнували, відмінили її і зразу всіх тих очільників і прихильників заарештували і посадили в тюрми і так далі. В результаті ми стали свідками чого? Що відбувалася війна між двома імперіями, між Московською імперією і між німецькою, гітлерівською імперією. Україна якби виявилася між молотом і наковальнею. І дійсно, ми попали як нація, ми попали дуже в трагічну ситуацію. Тому що одна частина України, яка знаходилася під радянською владою, вона йшла воювати не за Україну, а йшла воювати за Сталіна, за Москву. А інша частина України, яка була під німецькою окупацією, вона так само були приклади, коли українці воювали під німецькими стягами. І ось тоді, коли відбувалося оце протистояння і зіткнення між двома імперіями, утворилася Українська повстанська армія, УПА, завданням якої було боротися проти поляків, проти німців, але й проти комуністів. Тобто вони воювали як партизани на тій території Західної України, на різні фронти.
Ну, свою хату оберегали.
Вони оберігали свою, ото про що ми говорили. І отже, тепер ми маємо 9 травня. Тобто, фактично, в сприйнятті от українців 9 травня – це коли одна імперія перемогла іншу імперію. Але що воно нам принесло? Тобто, один окупант прийшов на заміну іншого окупанта. Насправді, на території Західної України війна то продовжувалася і не закінчилася в 45-му році. УПА, Українська повстанська армія, діяла до 60-го року. Останній бій УПА відбувся в квітні місяці 1960 року. Уявляєте собі? Це 15 років після вже якби офіційного завершення війни діяла ще Українська повстанська армія. Звичайно, що радянська пропаганда це все називала бандитськими угрупуваннями, але як бандитські угрупування 15 років могло існувати? Ви ж розумієте, їх хтось мав годувати, їх хтось мав утримувати і так далі, і так далі. Тобто це є велика трагедія наша. Тому багато людей, зокрема в Західній Україні, прекрасно розуміють, що 9 травня, взагалі, це певне штучне свято. Я вам навіть приведу приклад. Вся Європа святкує не 9 травня, а 8 травня.
Це, як ви знаєте історію, напевно, орієнтуєтеся, що це Сталін для того, щоб якось відрізнятися, бути іншим, він придумав 9 травня. І ви, напевно, так само знаєте, що вперше 9 травня почали святкувати, по-моєму, чи не в 64-му, чи в 65-му році. В 65-му році. Тобто до того ніхто 9 травня не святкував.
20 років.
Це були якби теж елементи радянської пропаганди. І ще один дуже важливий момент. Зверніть увагу, що святкується 9 травня. 9 травня святкується День Побєди. Але це тільки в Радянському Союзі День Побєди святкується. Бо весь світ не святкує День перемоги одної імперії над іншою імперією, а весь світ відзначає жертви, тобто вшановує пам'ять жертв Другої світової війни. І тому, виходячи з тих принципів, це не ми придумали, це вже давно така думка є, 20 років, поки є незалежна Україна, зокрема на теренах Західної України. В нас завжди місцеві ради приймають рішення не 9 травня, День Побєди одної імперії над іншою, а 8 травня, як вся Європа це робить, вшановувати жертви Другої світової війни. І немає значення, які це жертви, під якими прапорами вони воювали. Це є люди, які загинули, мирні мешканці, військові і так далі, і так далі. Так, звісно, я розумію ваші почуття. Ото, що ви кажете там, от, діди воювали, значить, це були наші люди, так, абсолютно з вами погоджуюся.
Если погоджуетесь, зачем тогда отменять?
Але, прошу? Ще раз.
Если погоджуетесь, зачем тогда отменять?
Ні, ніхто не відміняє.
Ну как не отменял? В газетах было то, что львовские депутаты отменить 9 мая.
Ну, послухайте. Ну, я ж, ну, послухайте.
Львовские они
Ми не можемо, послухайте, будь ласка, ми не можемо відміняти, ну, послухайте, будь ласка, ми не можемо відміняти державних свят.
Значит, вы не отменяли, да?
Ви розумієте, що це є...
Ну, я имею в виду, проголосовали, все против.
Ну, послухайте, будь ласка.
Да піду розконсервірую мозги.
Депутати місцевої ради, навіть якби вони хотіли, вони не можуть відміняти законів України. Наскільки я орієнтуюся, якщо я не правий, мене поправте, 9 травня це є державне свято. І ми хоч би сесію Львівської, Тернопільської, Франківської 100 раз голосували «отмініть державне свято», то нам би того ніколи не вдалося, тому що ми не можемо відмінити державне свято. Ми прийняли рішення.
Проводити заходи по вшануванню пам'яті жертв Другої світової війни 8 травня. Це перше рішення. Друге рішення, яке ми прийняли – заборонити на території тій, яка є підвладна нашим місцевим радам, використання імперських символік. Зокрема, заборонити використання символіки Гітлерівської імперії, тобто ніяких там фашистських знаків, і так само заборонити використання символіки Сталінської імперії, ніяких там совєтських символів. Оце і все. А чому були протистояння? А протистояння були тому, що деякі провокатори, назвемо їх так, молодики, з Криму, з Одеси, спеціально, щоб провокувати ситуацію, всупереч забороні використання радянської символіки, вони приїхали до Львова з червоними прапорами. Більше того, ніколи їм би не вдалося нічого не зробити, якби місцева влада, не депутатська, а місцева влада президентська адміністрація, використавши міліцію, не захотіла сама спровокувати оцей конфлікт. Тобто замість того, щоб дотриматися рішення суду, а суд заборонив, підтримуючи рішення сесії, використання радянської символіки, вони ж навпаки, вони взяли їх, сховали на окружній, в маршрутках. Потім, коли вже люди почали розходитися, чому я кажу, люди почали розходитися? Бо 9 травня розпочалося з офіційного вшанування. Губернатор, мер, військові, ветерани прийшли і поклали нормально квіти на холмі слави до могил радянським воїнам. І ніхто їм в тому не заваджав. Але після того, навіть там посол Російської Федерації і інші офіційні особи. Але після того, як вже офіційна частина закінчилася, тут ні з того, ні з сього, в супроводі міліції привозять 8 маршруток з тими провокаторами, які вибігають в центрі Львова, рахуйте, з червоними прапорами. Ну от як би ви реагували? І це навіть не свобода, це прості львів'яни. Та бо в нас в кожного в родині є жертви. От я вам розкажу, наприклад, про себе. От один з моїх дідів, маючи 34 роки, коли прийшли русські, як їх називали, у нас називали там перші москалі, коли вони прийшли під червоними прапорами, вони взяли того мого діда 34-річного, який мав 4 дітей, і вони живцем замурували в стіні, в тюрмі на Лоцьку.
Розумієте? От тепер, от я чисто такий момент. Або, наприклад, візьмемо мою маму, якій було 4 роки, до хати прийшов такий красивий красноармієць в будьоновці з красною звіздою на лбу, взяв мою 4-річну маму за косички і разом з її братами, сестрами, разом з її мамою на таких собі довгих 8 років в Томську область на лісоповал. Що завинила 4-річна дівчинка перед радянською владою, я не знаю. Тільки тому, що вона була донька українського священника, який не захотів перейти на московське православ'я. І тому мого діда відправили, іншого діда відправили в Воркуту в тюрму, а потім разом з всією сім'єю в ту ж таки Томську область. Тобто це тільки історія моєї родини. А тепер ви собі уявіть, що в Галичині кожна така родина. В кожного забили, забрали, розстріляли, і все це робилося під красним флагом. То ви розумієте, яка реакція на цей червоний прапор. І тому, коли привезли отих молодиків, які нахабно почали кричати «Галичина параша, побєда – это наша», ну, дослівно вам розказую. Звичайно, що це почало провокувати людей. І люди почали давати реакцію. Свобода там була представлена, ми там політичних акцій, до речі, навіть не робили. Свобода була лише представлена депутатами місцевих рад, які прийшли, щоб подивитися, чи виконується рішення суду. І все було нормально до моменту, поки не підняли червоний прапор. Підняли червоний прапор, звичайно, почалося протистояння. Більше того, навіть то протистояння було не з ними, бо до них було дуже далеко, бо міліції було стільки, що до них ніхто не біжав. Це було якби навіть протистояння з правоохоронцями. Ні один ветеран, це я вам авторитетно заявляю, ні один ветеран не був ніким руханий. Більше того, якщо ото, що хтось там каже, що не могли квіти занести на могилу, так, були ті факти, але знаєте через що? Через те, що та сама міліція почала палку перегинати. Коли вже, це було цього року, їх нагнали стільки, вони нікого нікуди не пускали, якби міліція все оточила. І ми навіть депутати проводили ветеранів, показуючи депутатські посвідчення, казали, дайте можливість тому ветерану покласти квіти. Тобто, щоб ви зрозуміли, ветеранів ніхто не рухав, бо зі стариками ніхто не воює. Ветеранів ніхто не рухав. Ішлося про те, щоб не використовували символіку червону як символіку імперії, Сталінської імперії. Мотивація наша є зрозуміла чи для вас? Тепер я хочу вам прочитати офіційну позицію партії, щоб ви не слухали ніякі засоби масової інформації, не слухали, що там вам по радіо розказують. Я вам читаю офіційну позицію партії проти тих людей, які воювали під час Другої світової війни.
Червоноармійці, які воювали в окопах, не плутати з заградотрядами ЗНКВД, на нашу думку, це трагічні жертви тоталітарного режиму. Ті, які не вчинили, звичайно, злочинів проти мирного українського населення. Бо, знову ж таки, були різні червоноармійці. Ну і крім того, я, наприклад, не вважаю таким червоноармійцем того самого генерала Жукова. От зараз про генерала Жукова такі красиві фільми показують, такий він хороший герой. Але коли ми подивимося в історію, ми знаємо, що такий хороший герой генерал Жуков, він, коли йому дали наказ форсувати Дніпро, то ви знаєте, як він його форсував? Він всіх селян, так, які мешкали на тій території, Полтавська область, там, Дніпропетровськ, да?
Чорна піхота.
Він всіх селян просто призвав терміново в армію, замість рушниці їм видали палки, і фактично їх пішли топили в Дніпро. 2 мільйони. Оце є жертви, завдяки яким Жуков освободив Київ. Це саме українських селян, яких він знищив. І не мені, напевно, вам розказувати про документ, який потім Жуков разом з Берією підписав про обов'язкове виселення усіх українців з території України, як це вони зробили з кримсько-татарським народом. Просто так потім історично склалося, що Жукову то не вдалося зробити. Отже, до червоноармійців ми ставимося зі співчуттям. Вони часто демонстрували приклади героїзму та самопожертви. Ми вважаємо їх гідними пошани. Оце наше ставлення до тих українців, і не тільки українців, які воювали в лавах Червоної армії і були отими рядовими червоноармійцями. Був ще такий червоний партизанський рух. Яке наше ставлення до червоного партизанського руху? Червоний партизанський рух не був ініційований мирним населенням, а він був ініційований органами НКВД і військовою розвідкою. Часто ці партизани діяли з провокаційною метою, наприклад, підрив Хрещатика в Києві в 41-му році. Ну, ви, напевно, знаєте теж ту історію. Нам в школі розказували, потім в інституті розказували, що фашисти прокляті підірвали Хрещатик. А тепер виявилося, що не прокляті фашисти підірвали, а то підірвали НКВД Хрещатик. І це красні партизани зробили, виявилося.
Німці пожежу гасять, а комсомольці шланги переривають.
Ні, ну але з другого боку, то, що німці зробили, то вони то саме робили, вони ще гірше робили. Тобто я ставлю на Сталіна і Гітлера, я ставлю на один ряд.
Да не.
Або, наприклад, Зоя Космодем'янська.
Товарищ Гитлер хороший парень был.
Правда? У нас були, я пам'ятаю, піонерський отряд імені Зої Космодем'янської. От героїня там, трайда-райда, вона там спалила, вона... А виявляється, коли тепер стало все зрозуміло, це була просто, насправді, хвора людина, піроманка, Яка була зациклена на тому, що вона, ну, знаєте, як от ті, що бавляться сірниками, вона все палила. І вона спалила село, і русські мужички з того села самі здали її німцям, як ту, яка спалила їхні хати. Ну, я ж того не
Аргументы, факты в 87 году писали.
Как раньше было.
придумав, ви просто розберіться, почитайте зараз історію, воно насправді є так.
Вот он приехал сюда, пів села спалив, я Ленина видел.
А потім, як це дуже часто було в радянські часи, вони взяли типу того, той образ і з неї зробили, скажімо, велику там патріотку.
За радость.
Ставлення до того червоного партизанського руху – це як до диверсантів, серед яких процвітало пияцтво і мародерство. Нарешті є таке поняття, як червоні партизани-підпільники. До них лицемірно зараховують усіх представників антинімецького руху опору, який після Голодомору 33-го року в Україні аж ніяк не міг бути прокомуністичним. Яскравий приклад: до червоних підпільників зарахували Краснодонське підпілля, яке насправді було створено похідними групами Організації українських націоналістів «Молода гвардія». Ще один приклад. Знову ж таки, в школах, в інститутах ми з вами всі вчили Фадєєва, «Молода гвардія», Валя Котик, «Пошло-поїхало» – це є наші герої-комсомольці. А виявляється то, це підпілля формувала похідна група Східна організація українських націоналістів. Організацію українських націоналістів очолював Бандера. Це вже потім радянська історіографія, знаючи такий факт, що німці розправилися над тими підпільниками-націоналістами, все це перекрутила, і нам скільки років нам подавали, що це все є не так, що це все є навпаки. Наше ставлення до таких антинімецьких груп опору є позитивним. Отже, я просто зачитав частину одного з інтерв'ю, яке розставляє всі крапки над «і» про нашу позицію щодо 9 травня, щодо тих людей, які воювали, щодо Великої Вітчизняної війни. Взагалі, до речі, ви знаєте, ми є прихильниками того, щоб не називати Велика Вітчизняна війна, а щоб називати Друга світова війна. То якби в загальному такому контексті. І ще один такий цікавий момент, якщо дозволите, я вам скажу. Насправді, першими, хто прийняв бій проти німецьких фашистських загарбників, були українці, карпатські січовики з Карпатської України. Можливо, для декого з вас невідомий той факт, але в березні місяці 1939 року була проголошена незалежна держава, яка себе назвала Карпатська Україна.
В Карпатській Україні президентом тої держави був обраний Августин Волошин, якому, до речі, ще Кучма в свій час, коли він був президентом, він дав посмертно звання Героя України, тобто президентові Карпатської України. І в Карпатській Україні була створена армія, яка називалася Карпатські січовики. І коли 14 березня була створена і проголошена Карпатським сеймом ця держава, 15 березня німецько-фашистські війська разом зі своїми союзниками мадярськими військами перейшли кордон Карпатської України. І фактично перший, оце 39-й рік, перший бій з німцями відбувся на Красному полі, воно так називається, Красне поле, це і біля Хуста, де українські карпатські січовики перші почали стримувати опір німецьких фашистів. Але, на жаль, так не сталося. Карпатська Україна впала, вона була знищена, зруйнована, німці туди увійшли, і німці передали Карпатську Україну своїм союзникам мадярам. Тобто це, до речі, є підтвердженням того, що українці, ну якби перші, фактично з того і почалася Друга світова війна. Хоча офіційно, ви знаєте, Друга світова війна, кажуть, почалася з окупації Польщі.